Добрий Боже, Твоїй опіці доручаю моїх батьків, своїм провидінням дивися за ними, благослови їхній труд, підтримуй їхнє життя, уділи їм благодаті завжди бути з'єднаними з Тобою, помнож їхню віру, уповання на Тебе і любов серця. Нехай у Тобі знаходять справжній мир. Допоможи мені постійно пам'ятати і активно допомагати батькам, щоб я могла їм віддячити за блага, отримані від них. Батькам нашим належить слушний відпочинок, а все ж таки вони турбуються про нас постійно. Подай їм, Боже, спокійний вечір життя та будь із ними, щоб не почувалися самотньо. Продовж дні їхнього життя додай сил і надії, а колись й осягнути вічну нагороду на небесах. Амінь.